Щоб все скло, звісно, но.
Комісія має зробити висновок.
Кришу.
Ну, дах, дивіться, по даху все одно там прийдуть ну, фахівці, які обстежать.
Я залазив оця та і та шифер, та більш-менш воно ціле.
Особливо. Дивіться, шифер однозначно все замінити. Я просто думаю, саме головне, щоб, знаєте, не пішли конструкції.
Шифер просчитуємо, зараз просчитати треба буде. Перекос.
Наразі первинними актами визначені першочергові роботи і скільки в нас вікон, дверей, дахів пошкоджено. Дуже активно включаємось спільно з Червоним Хрестом, з службою з надзвичайних ситуацій. Першочергові заходи, я думаю, що ми вже сьогодні будемо мати, тому що треба перекрити дахи, вжити таких першочергових заходів для стабілізації. Також тут була пошкоджена 10-кіловольтна лінія електропередач, все буде відновлено.